При першому знайомстві з містами вони зазвичай сприймаються як точка на карті світу чи країни. Далеко не всі туристи попередньо намагаються розібратися з просторовою структурою міста. Більше того, погляд на схему міста зазвичай дозволяє побачити центральну туристичну частину, а окраїни міст або навіть серединні зони залишаються за межами зображеного. Наприклад, карти Києва, які можна було безкоштовно взяти в аеропортах міста, відображали тільки частину міста. Тому фактично інша, менш туристична частина залишається поза увагою багатьох туристів взагалі. Проте міський туризм має фокусуватися на всьому місті – туристичних та ділових, індустріальних та рекреаційних, елітних та бідних, історичних та периферійних кварталах і районах. У рекламних проспектах про туристичні міста ми завжди бачимо привабливі картинки успішного міста, різноманітні туристичні атракції та облаштовані публічні простори. Стандартні туристичні маршрути оминають непривабливі та небезпечні квартали. Відповідно, формується уявлення про гостинний для туристів центр і негостинну периферію. Так, у Парижі може скластися враження, що центр міста спеціально адаптований для туристів, а мігрантські квартали на периферії на туристичних сайтах і блогах характеризуються як небезпечні місця. Район Північного вокзалу радять оминати або бути особливо пильними. Насправді, Париж і в центральній частині може бути небезпечним, а на периферії туристи можуть відчути гостинність спершу похмурих мешканців. Про що це свідчить? Міський простір є неоднорідним, часто фрагментованим, і туристичні враження у міському туризмі формують не тільки загальновідомі туристичні атракції, а й атмосфера міста, його мешканці.
Зацікавленість туристів викликають окремі специфічні райони міст. Наприклад, мігрантські квартали, чайнатауни чи маленькі Італії в американських містах, або райони окремих соціальних груп, наприклад, ЛГБТ-спільнот, як Маре у Парижі. У туристичних містах мешканці звикають до туристів, а якщо їх стає забагато, можуть демонструвати своє невдоволення. У нетуристичних містах туристи самі можуть стати подією і розвагою для місцевих мешканців. Проте, зі зростанням зацікавленості саме міським туризмом, туристи прагнуть відчути місто поряд з мешканцями, поселитися в сусідніх квартирах чи їсти в тих же ресторанах, де місцеві. Жити як місцеве населення стає важливою цінністю для туристів, оскільки пропонує особливий інсайдерський підхід до місць, які вони відвідують. Туристи бажають бути частиною місцевого середовища, контактувати, взаємодіяти з місцевим населенням, долучитися до їх повсякденного життя, відвідувати так звані звичайні місця, звернути з головних маршрутів, завернувши за ріг чи у подвір'я. Так, в цьому і є родзинка міського туризму. Проте місцева влада та бізнес, прагнучи залучити більше туристів, інколи перетворюють центральні частини міст практично на декорації для туристів. Б'ютифікація міст стає важливим елементом стратегії розвитку туризму. Міста витрачають значні ресурси на створення візуально атрактивного середовища. Прагнення туристів жити поряд з місцевими інколи призводить до того, що цілі багатоквартирні будинки викупляються або будуються спеціально для оренди туристами через, наприклад, Airbnb. Таким чином, центр міста і навіть цілі райони стають насправді виключно туристичними. З часом це викликає протести місцевих мешканців, які втрачають своє місто. Поява туристів зазвичай супроводжується зростанням цін на товари, послуги, житло, і місцеві мешканці вимушені покидати свої райони, не в змозі надалі орендувати житло чи підтримувати традиційний спосіб життя. Як наслідок, житло для місцевих перетворюється на житло для туристів. Змінюється вигляд районів.
І це не тільки типовий образ туристичного району із магазинами сувенірних чашок, листівок чи футболок. Туристичний попит впливає на традиційні ресторани, бари, магазини для місцевих жителів, які або адаптують свою продукцію до запитів та очікування нових клієнтів, або зачиняються, а їх замінюють інші, орієнтовані на туризм. Наприклад, у старому Квебеку наплив туристів та від'їзд місцевих мешканців призвів до буму розміщення апартаментів для короткотермінової оренди туристами в системах бронювання. Це викликало невдоволення як з боку мешканців, так і готельної індустрії. Для вирішення цієї проблеми міська влада запровадила консультації всіх зацікавлених сторін, щоб запобігти скороченню населення в центрі міста і забезпечити ефективне співіснування мешканців та туристів, одночасний розвиток різних видів використання території – житлового, комерційного, офісно-адміністративного, туристичного. Було вирішено, що житло для короткотермінової оренди офіційно надаватиметься саме як туристичне житло. Введено обмеження на перетворення чи будівництво багатоквартирних будинків для туристичних цілей і таке інше. У містах відомий процес джентрифікації, коли місцеві мешканці прямо або опосередковано витісняються новими жителями вищого соціального статусу з вищими доходами. Тобто відбувається так званий дисплейсмент. Щодо туризму, цей процес отримав назву туристифікації міст. У такому разі мешканці вимушені залишати свої усталені райони проживання і переїжджати в інші місця. Натомість їх місце займають тимчасові відвідувачі, туристи, для яких діють ресторани, магазини, заклади розваг, зовні схожі на ті, які відвідують місцеві мешканці, але насправді без них. Ці процеси туристифікації викликають антитуристифікаційні рухи. Барселона, Лісабон чи Венеція вже зіштовхнулися з такими рухами. З'являються неформальні написи із рекомендацією туристам повертатися додому або не відвідувати міста чи окремі райони, навіть фізичне залякування туристів. Розташовані у центральних районах колишні промислові, портові, складські райони, які отримали розвиток у середині минулого століття, згодом почали втрачати своє значення та занепадати. Нині вони часто перетворюються на туристичні playgrounds – ігрові майданчики для туристів. Туристам у багатьох ресторанах і барах пропонується взяти участь у приготуванні традиційних страв, а звичні маленькі магазинчики для місцевих стають їх туристичною імітацією. Іншою загрозою для міст є овертуризм, надмірний туризм. Клаудіо Мілано, Джозеф Чіа та Марина Новеллі у книзі «Овертуризм. Ексцеси, невдоволення та заходи у подорожах і туризмі» визначають овертуризм як надмірне зростання кількості туристів, що призводить до переповненості в окремих районах, де мешканці страждають від наслідків тимчасових і сезонних піків туризму, які спричиняють зміни в їхньому способі життя, перешкоджають доступу до місцевих закладів харчування та інших послуг, впливають на їхнє самопочуття. Тобто, коли концентрація туристів в міському просторі, особливо в туристичних районах, стає загрозливою для місцевої громади. Вперше цей термін з'явився в засобах масової інформації у 2016 році і одразу став дуже швидко застосовуватись і в науковій, і в управлінській сферах. Овертуризм створює не тільки незручності для місцевих мешканців, але й загрожує міському простору, завдає шкоди паркам, скверам, пляжам, створює значне навантаження на транспортну і соціальну інфраструктуру, породжує так звану туристофобію. Діалог між зацікавленими сторонами, туристичними компаніями, органами управління, представниками бізнесу та громадянського суспільства, місцевими мешканцями є необхідною умовою подальшого розвитку міського туризму. Безперечно, що пріоритет якості життя місцевих жителів є вищим за економічні інтереси туристичної сфери, оскільки в міському туризмі вони є невід'ємною частиною туристичного досвіду. Як засіб часткової протидії овертуризму пропонується простори міських вулиць і площ поєднувати з підземними та надземними просторами, просторами дахів.
Туристи, що спускаються до підземних комунікацій Києва, блукають катакомбами Одеси або прогулюються дахом оперного театру в Осло, чи відкривають для себе зелений простір на даху бібліотеки Варшавського університету, певною мірою сприяють розосередженню туристів. Щоб зберегти історичні райони та водночас дати розвиток новим, французькі туристичні міста використовують принципи амбідекстрії в розвитку туризму. Амбідекстрія тут розглядається як запобігання двоїстості, асиметричності у розвитку туризму. Перш за все щодо старих і нових туристичних районів у містах. Передбачає творчу адаптацію до змін. Провідні французькі туристичні міста Париж, Тулуза, Ніцца чи Ла-Рошель спираються на модель поєднання історичного і сучасного, так звані «le vieux» та «le nouveau» – старе і нове. Старе асоціюється з вузькими вуличками та старовинною архітектурою, а нове – з районами нової забудови, новими концепціями інтерактивних музеїв та креативних ресторанів чи кав'ярень. Міські простори для туристів – це більше, ніж концентрація туристичних пам'яток, кав'ярень, ресторанів, готелів. Це має бути взаємовигідне спілкування мешканців і туристів.